Погода в понеділок готує контрасти. Температура зросте на 5-10 градусів порівняно з неділею. Хмари пануватимуть майже скрізь, а південний вітер нагадає про себе поривами до 14 метрів за секунду. Давайте розберемось, що чекає на старт робочого тижня. На Київщині температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень і вночі буде 10 градусів тепла. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду, спостерігатиметься значна хмарність, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду, небо буде малохмарним. У Луганській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі – плюс 11 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, прогнозується частково хмарна погода без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощу не очікується. У Миколаївській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. Погода мінлива, прогнози щоденні. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо ми корисні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Херсонській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду, небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде.
У Запорізькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Криму температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду, небо буде малохмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, опадів не буде. На Закарпатті температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, небо буде повністю хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність, дощу не буде. У Волинській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 12 метрів за секунду, небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду, очікується майже повна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме 12 градусів тепла. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, прогнозується майже суцільна хмарність без дощу.
На Черкащині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, очікується частково хмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду, спостерігатиметься значна хмарність, опади не очікуються. Дякуємо за увагу. Вдягайтеся комфортно, враховуйте сильний вітер і нехай понеділок буде продуктивним. Гарного робочого тижня, зустрінемось завтра з новим прогнозом.